Вітаю вас на каналі Queen of Green. Сьогодні хочу з вами познайомитись і розповісти про що особисто мій канал. Мене звати Наталя. І тут я не претендую на роль якогось великого експерта. Я не збираюсь засипати вас термінами, якимись незрозумілими словами. Моя задача – поділитися своїм досвідом і допомогти цим вам подружитися з рослинами. Насправді, багатьох від озеленення їхньої квартири стримує думка, що це надто складно і неймовірно енергозатратно. Зі свого боку я хочу показати вам, що догляд за рослинами – це насправді в кайф і деякими моментами має навіть терапевтичний ефект. Почнемо з того, що для вдалого старту потрібно обрати рослини, з якими буде просто. З цього приводу в мене вже навіть є відео ось тут на каналі, ви його можете знайти. Щоб все вдалося якнайкраще, насправді потрібно лише один раз створити чудові ідеальні умови для рослини, і тоді лише доведеться підтримувати їх існування. Є багато лайфхаків, дрібничок, фішечок, які суттєво спрощують ваш догляд за рослинами. І саме такими штучками я буду з вами тут ділитися. Я розповідатиму, які є типи ґрунту, для кого вони підходять і чому саме важливо підібрати ґрунт під вашу рослинку. Про полив. Як часто, як багато, і як перевірити, чи не занадто, і як перевірити взагалі, коли потрібно поливати. Ну і про вологість, яка є теж важливою для рослин. Про світло і його кількість і якість, про опори, їх види і їх необхідність. Давайте зізнаємось, нам, людям, опори в житті додаткові теж бувають інколи потрібні. Тож, ось про це все і трошки більше я буду тут ділитися з вами. Якщо у вас є якісь запитання, я радо дам на них відповідь у коментарях. Якщо вам подобається інформація і ви хочете знати більше, будь ласка, лайки. Якщо маєте бажання, підписуйтесь. Ну і рада буду вас бачити знову. Па-па!